Європейському Союзі були досягнуті дуже великі насправді зміни, позитивні. А саме, наприклад, були скорочені викиди на 45% до 2025 року. І це так величезне, насправді, майже в два рази зменшення викидів, шкідливих викидів. Але в Європейському Союзі також розуміли, що для того, щоб запобігти деофшоризації, можна сказати так, перенесення виробництва в ті країни, де менші вимоги, для того, щоб стимулювати європейські компанії все ж таки робити все для того, щоб залишатися на європейському ринку, працювати в Європі, і щоб інші країни світу також вкладалися в те, щоб зменшувати свої викиди, вони придумали оцей податок. Податок, який будуть, як я вже сказала, сплачувати всі компанії, імпортери з країн, ну, наприклад, того ж самого Китаю або інших країн з 1 січня 2026 року на основі тих спостережень, тих даних, які збирають регулярно і системно на рівні Європейського Союзу щодо якраз розмірів викидів вуглецю в кожній конкретній країні.